Ми зв'язалися з паном Шавлаком, він попросив надіслати йому офіційний запит, ми надіслали йому офіційний запит. Ну, от він на нього відповів, що на наше звернення в зв'язку з складною оперативною ситуацією в зоні діяльності Волинської митниці прибути на засідання кадрової комісії громадської ради не виявляється можливим. Про готовність щодо прийняття участі в засіданні кадрової комісії вас буде проінформовано додатково.
Пропоную поставити на голосування в порядку поступання пропозицій.
Добре.
Розглядати.
Ну, хто за дану пропозицію, будь ласка, члени комісії.
Члени комісії.
Проти? Утримались? Рішення прийнято, розглядати.
Я вам чесно скажу, дивлячись на цей папір, от, зразу видно, що за людиною десь щось стоїть повише, яка його по житті починає сунути десь з самого дитинства.
Має бути умови проведення конкурсу і конкурс. Хай буде п'ять-десять чоловік. Обереться комісія і проведеться конкурс. Хто його виграє, дати йому термін, щоб він попрацював, і нехай людина працює, а не робити у нас полігон кадровий на Волині.
Значить, якраз згідно нових законів, нових наших рішень уряду, перепровірити, провірити згідно закону декларації, потім майновий ценз самих митників, їхніх родин, їхніх всіх, і подивитися, чи співпадає доходи, які вони повинні, які вони отримують, з тим, що вони мають. І тоді ми подивимось, в чому корінь зла і кого треба вибирати.
Хтось його назначив сюди, хто його сюди прислав. І про це треба було б говорити. У нас не питали у кадрової комісії, ніхто нічого не питав. Прислали, буде працювати і так далі. Бо наша кадрова комісія, вона вроді би називається кадровою, але так, от, дуже багато розговорів.
Рік митниця як працювала, була корупція, так і є. Я недавно перетинав кордон сам. Я це все бачив. Кузова, які йдуть, як вони там збираються, де збираються, розмитнюються товари всі через одну, через, через другу фірму. Де прокуратура, де С Б У? Чого вони тут сидять, я не можу зрозуміти. Так само, як і ви.
Так, так це ж не до нас питання, де, де С Б У?
До вас, ви четвертий раз вибираєте начальника митниці.
От. Добре, я...
Все ви там говорите про одного, про свого, свого славнозвісного волинянина, який то все організовує.
Е, ні, я, ну, добре, дякую.
Ви в тюрму разом з ним сядете чи ні, з тим волинянином?
Дякую.
От вас в тюрму і вас в тюрму. Я недавно на обласній раді бачив сам.
А не я ж призначаю митників, ну.
То ідіть звідси та й все. Я призначу.
Ви, ну, от добре, ну, якщо ви хочете, то ви скажіть, я хочу призначати.
Я хочу призначити.
Ну, я їх не призначаю, дякую.
Дозволите?
От. Е, дякую за вашу позицію. Зараз пан Красуля вже давно тягне руку, будь ласка.
Ну,
За зарплату?
Ви знаєте, в нас, в нас з'явився шанс. Чому з'явився? Тому що на Києві наверху почався конфлікт кланів. Конфлікт кланів, щоб очолити фінансові потоки, які йдуть з митниці. І в нас би ніколи ніхто не питав ніякої думки, ні слова не призначили, в Києві нормально, все, все добре, далі корупція, далі. Бо це грошові потоки, це чемодани, які носять на Київ. І якщо попередні занесли малі чемодани, ці мають прийти, щоб занести більші чемодани. Для того обов'язково треба конкурс оголосити, щоб кожен міг участвувати в тому конкурсі. Бо якщо нам присилають чергового керівника митниці, так, ми тут, ми тут...
Можна питання зразу? Старий корупціонер може участвувати у конкурсі чи ні?
я ж, ш, ні, ш, шановні, пане Олексій, давайте...
Може чи ні? Корупціонер якийсь десять чи двадцять років працює, може участвувати у конкурсі чи ні?
Ні, е, пане Олексій, будь
Ні,
Ні? Добре.
ласка, ну,
ні.
Все, в мене питань немає.
давайте якось...
Дякую.
Шановний, хто ваш кум?
Мій?
Ні, чи...
Хто ваш кум? Скажіть тут людям.
Е, Володимирович,
Да.
Як би мене не причисляли чи до одного клану, чи до іншого, розказували там якісь гроші, хтось там платить, хтось там мітинги, все, кожен має право на то говорити, але давайте ми подумаємо логічно.
Ви хочете сказати, що ті люди стоять, вони знають, що вони стоять?
Я хочу сказати інше, я хочу сказати...
Та їм все рівно, вони не знають, що вони хочуть.
слухайте, ну вам же ж не заважало виступати, пане Олексій.
Я хочу сказати мету...
Я зараз вийду, ще п'ять минут я
Ну хай людина висловить
Я хочу
Що
свою думку.
сказати мету, пропозицію.
висловиться? Ну що? Давайте запитаємо, що вони хочуть. Вийдемо і запитаємо, що хочуть ті люди. Ви були, ви
Олексій,
Ну,
питали у них?
Олексій,
послухайте, людина, ні, от почекайте, людина стоїть виступає.
Ви питали тих людей, що вони хочуть? Ви, я вам пит- прямо...
От ви виступали, вам же ж не заважало.
Ви... Добре, я зараз піду.
Ну то дайте людині висловити свою думку.
О, о,
А словами скажіть, що ви хочете.
А ви прочитайте грамотно.
А я не вмію. Я
Ви мені не можна говорити.
Скажіть, що ви хочете? О, о, о! І що це таке? Що це?
Прочитайте, всі школу закінчували.
Да? І що?
Будь ласка, прочитайте.
Що там читати? Ну розкажіть ви, прочитайте ви.
О- Олексій, дозвольте закінчити мені виступ.
Я послухаю, прочитайте ви.
Ви депутат обласної ради і мали бути трошки вихованіші.
Так, е, все, е, е, Володимир, закінчуйте свою думку і будемо дійсно припинятися.
Ви, пан Дильов, ви, ви проводите засідання громадської ради. Якщо людина порушує тут порядок, я прошу його вивести. Він депутат обласної ради, я з вами вихований.
Ну, я, я не
Дайте мені
Обласної
поліцейський, я
виступ.
ради.
нікого не вивожу, пане Красуля.
Я депутат обласної ради. Я їздив на Майдан, так як і ти, може, їздив.
Так.
Я не хочу, щоб тут сміялися над тими людьми, що там розвісили всі портрети їхні, і над ними насміхалися.
Так. У вас є
Один, другий, третій.
Все.
пропозиція виходу з
Е,
У мене є пропозиція.
ситуації, Ярослав? Озвучте.
Треба зараз?
Так, вже.
Вже? А я що вже? Ти ж казав, молоді люди мають прийти подивитися.
То, прекрасно, то дайте мені слово, якщо ви не можете
Хоч пару людей молодих привели.
все, шановні колеги, пан Красуля, все, давайте закінчимо. Все, давайте закінчимо.
Я вже пропозицію вашу рік дивлюся.
Так, е, тільки коротко.
І не міняється нічого та пропозиція.
Дивіться.
Так.
Продовжу. В зв'язку з конфліктом в Києві в нас з'явився шанс обрати людину порядну, яка не буде залежати від Києва.
У вас є, скажіть прізвище?
Це, це питання відкритого конкурсу, в якому і Олексій пан може прийняти участь.
Не можу, я не маю розуміти.
Я якраз...
Ваша, ваша пропозиція провести відкритий конкурс, так?
Моя пропозиція об'явити, чого саме Шавлак, що нам дають кандидатуру і знов іншу кандидатуру. Ви знаєте, скільки на Волині є різних фахівців, які можуть очолити митницю і конкурувати з собі.
Точно? Назвіть, будь ласка.
Скільки назвіть?
Назвіть
Коли ви їх побачите, ви самі будете впевнені,
Я їх бачу, я їх бачу, вони коти.
Так, шановні колеги, ну, ну, ну самі себе ж поважайте, ну навіщо так от
а конкурс оголошений був чи ні? Конкурс був оголошений?
Ну що ж там поважати?
вестися?
Ну я вже рік прошу, щоб
Конкурс?
Ну людина виступає, ну навіщо?
поважати рік. Я вам до вас звертався, ви рік позорите вже Волинь, рік.
Це ваша тільки одна думка.
Ні, не моя думка. Ви заїдете на митницю, запитаєте, чия то думка.
Добре, дякую, я заїду запитаю. Я коли за мене є чотириста сім підписів митників до мене.
Так, перший конкурс.
Так.
Друге, що стосується якраз громадськості.
Йолки-палки. Ще серце.
Коли вибереться людина, яка не заангажована ні одним кланом, завдання громадськості захистити її від Києва, щоб їй не прийшлося чемодани на Київ носити.
Добре.
І тоді не буде корупції на кордоні, не буде черги, не буде тих хабарів.
А як ви це зробите? Як ви це зробите?
Вона має скаржитись громаді.
Що вона зробить вона?
Все.
А ви для чого в обласній раді?
Так, пан Красуля, пан Олексій.
Вона документи їй поставив, що, що плете?
Все, давайте закінчувати.
Ви для чого в обласній раді?
Я для того, для того, щоб таких не було балаболів.
Ваша пропозиція, я її зафіксував. Провести відкритий конкурс.
Так.
Добре, все, вона...
І громадськість має максимум захистити ту людину, яка має прийти на посаду.
Яким чином?
Яким чином? Апелювати до громади має, а громада вже, ну от дивіться, ставите на, ви на посаду людину. Що вона найперше буде? На Київ нести чемодани. Як тому запобігти?
Чого вона має на людину?
Якщо вона...
Ну,
А чого вона має на людину?
Чому вона не... А чому носить стільки років? Того, що є наказ, того, що назначають нам з Києва найкращих самих працівників, керівників.
Дильов таки призначає, спитайте, чотири. Чотири призначення, що ви собі, йолки-палки?
А ми ніякого впливу як не мали, так і не маємо.
Да до нього звертайтеся, до нього звертайтеся.
Олексій, ви, ви готові прийняти участь в відкритому конкурсі?
Да. Не стидно тобі говорити? Не стидно там кричав, на Київ їздив, зараз город у нас стидно.
так, добре.
Я вас підтримую.
Вирішив перехреститися перед тими хлопцями, що в коридорі.
Е, е. Шановні колеги, пан Красуля.
Є проблема, її треба вирішити.
Є проблема по тим людям.
Моя пропозиція саме проста.
Слухайте, ви можете припинити от дійсно ці перепалки? Ну, врешті-решт. Будь ласка, все, пан Рубчик, потім молодий чоловік, Яхтенко. Давайте коротенько, щоб ну дійсно, якщо дуже важливо, чи ми можемо припиняти, якщо... Так. Ну, комісія одностайно прийняла рішення, що ми, ну, скажімо так, що кадрові повноцінні слухання ну, не відбулися як такі, тому що людина не з'явилася. Ми рахуємо це ігноруванням громадськості. І тому, ну, ми не можемо рекомендувати людину за, ну, завдяки тому, скажімо, що він ігнорує громадськість і не хоче з нею спілкуватися.